Всім добрий день, 1 серпня, я в Одесі. І зараз ми приїхали з Растінькою на Куяльник. Будемо оздоровлюватися. Були вчора, позавчора на морі, а сьогодні на Куяльнику. Тому пропонуємо сьогоднішній день провести разом з нами. Ходімо! Ми приїхали на 110-й маршрутці в санаторій Куяльник. Зупиночка біля оцієї водолічебниці, грязелічебниці, яка зараз не працює. Але зараз на каналі з'явилися нові глядачі, і в них питання, чи працює санаторій. Так, санаторій працює, роблять процедури. Процедури навіть можна не особливо жити в цьому санаторії, а можна приїздити, десь винаймати житло поближче до санаторія і приходити на якісь процедури, теж ви самі їх вибираєте. Я це все розказувала. В мене є відео від 11.07, де я зустріла дівчат, які тут лікуються, і вони мені дали цю інформацію, я вам її озвучила. Так що передивіться, будь ласка, це відео, а ми йдемо з Растінькою оздоровлюватися. Моя малеча. Іде. <laughs> Я набрала сьогодні 4 баклажки 1,5 літра. Зараз іду купувати воду. Воду можна купити для тих, хто лікується в санаторії, має цей квіток, якийсь проходний квіток, <laughs> то в бювет він іде безкоштовно. А для всіх інших 1,5-літрова баклажка води коштує 7 гривень. Я купувала її минулого разу перший раз. Мені сподобалась ця водичка. Я не знаю, як вона лікує чи ні. Ну, не знаю, мені, знаєте, спочатку вона така м'яка дуже, начебто як з содою. Отакий, що то присмак такий якийсь соди в неї є. Не знаю, так мені щось здалося. Але потім вона мені так сподобалася, і я її випила <laughs> всю. Скільки брала, стільки випила. І тому зараз взяла аж 4 баклажки. Зараз ми купимо її, тому що бювет працює до 2. Тому ми купимо її зараз, десь заховаємо і підемо на лиман. А потім на зворотньому шляху заберемо, якщо її хтось не поцупить. Ну, я думаю, що ні. Минулого разу ми так зробили, все було добре. Так ми виходимо на лиман, бачите, санаторію. Зараз 12 годин. Поки ми купили воду, поки ми її сховали, в мене почалася манія преслідування. Чи як це назвати, яка це манія? <laughs> Мені здавалося, ото як в тому анекдоті. А якщо я тут положу, то її знайдуть. А якщо я тут положу, то її знайдуть. Начебто вона комусь потрібна, ця вода. Але в мене оця пішла якась шиза, і я постійно її переховувала, щось.
Я не знаю, що це зі мною сталося, але отак. Я ходила, то під один кущ положу, ні, тут треба переховати. Під інший перелажу кущ, ні, це щось не то. Її видно, ну так що її видно, кому вона потрібна? Ну, ой, буває, буває таке. Боже, який він спокійний, спокійний сьогодні лиманчик, супер, супер. Боже, така гладь із-за того, що мелка, да, люди йдуть, і оце цей лиман, це небо, і воно так дивовижно виглядає, начебто, оце пам'ятаєте, який це фільм, де Міронов йшов по воді, по косі, а на нього молилися. <laughs> Отак і мені зараз хочеться, я це бачу, начебто точно Боженька з неба зійшов і йде по воді. Ну це клас. Це я трохи збільшила. Ось так повертаємо. Куяльник сьогодні неймовірний, тому ми йдемо оздоровлюватися, а потім підемо далі. Сьогодні все по-іншому буде, не так, як завжди. То ми завжди йдемо, йдемо, а потім купаємось, потім біжимо. Сьогодні буде так. Купаємось, ідемо. Купаємось, ідемо. <laughs> Боже, яка гладь. Скло, скло. Клас. Растюня. Оздоровлюється, Расенька моя. Отак ми сидимо в ліманчику, оздоровлюємось. Растенька моя. <laughs> Буде здорова. Отак я її поливаю на неї. Растюня, сиди, сиди. Вже намилилась. Сиди. Здоровляйся. Ми покупались, ідемо далі. Сонце майже закрите. Всі хмаринки білі, якась така і тиша така, тільки якісь звуки природи, чи птахи, чи якісь собаки. <laughs> А так така тиша. От послухайте.
Я хотіла сказати стосовно води ще. Коли я брала воду цю в бюветі, то там писали, як її, там ціла пам'ятка така, як її приймати, в яких дозах, якої температури. Там, оказується, все не так просто. Там треба ще її підігрівати 40 з чимось градусів, там по схемі. Ні, я так її не приймаю. Я просто пила і хочу води, і п'ю воду. Отак. Тому... Так що, якщо ви будете тут і будете брати воду в цьому бюветі, то зверніть увагу, сфоткайте цю пам'ятку, як приймати цю воду. Там із чого вона складається, її складники, оці мінерали, як вони впливають на наш організм. Женя зі Львова, який казав, що вони не впливають на наш організм, якщо ми їх приймаємо з водою. А там все написано по-іншому. Так що читайте і читайте, як приймати. Пам'ятку ту можна сфоткати. Ну, я притримуюсь більше такого, що не знаю, як я вилікаюсь, чи на куяльнику, чи купаючись в цьому в лимані, чи п'ючи воду. Мені головне не вилікуватися, <laughs> мені головне, щоб гірше не стало. Оце що. Хоча б підтримати вже те, що є. А так будемо пробувати і лікуватися. А як же? Оздоровлюватися, оздоровлюватися, подихали. Тут таке повітря. Кстати, каже, що тут іноді, да, оці багнюка ця, чи що, я не знаю, чи від температури, чи як, що вона починає, ну, дуже погано пахнуть. Тхне, тхне, знаєте, таке. Ні, зараз такого немає. Дуже таке приємне. От відчувається запах сілі в повітрі. Я не знаю, як це передати, але ця сіль відчувається. І я вам даже більше скажу, в мене зараз вавка на губі, я вчора вже купила мазь, вже лікуюся, вже сьогодні мені здається, що трохи краще, ніж було вчора. Так я про те, що от я приїхала сюди, і вона в мене, то що там, знаєте, ще така ранка, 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 і вона вже в мене, я її не мочила, нічого, вона в мене трохи так підпікає, підпікає, тому що сіль ця в повітрі, розумієте? Ось так. Ліворуч, бачите, хатки якісь внизу. Ну, наверху то так, то село якесь, а внизу теж люди живуть, чи що, чи оздоровлюються тут, чи дачі це такі, чи не знаю, тут же ж Сюди попробуй дістатися, треба ж якось доїхати. Ну, якщо в тебе є своя автівка, то так. А якщо ні, магазини там якісь, а взимку як, то, напевне, якісь дачі чи не знаю. Не знаю, що там. Так, Растя, ти теж не знаєш. Там небо затягнуте таке. А попереду є якесь прояснення. Ну, не дуже, але таке трохи є. Як красиво все ж таки, Боже, краса неймовірна. І знаєте що, мене трохи так дивує, що тут дуже-дуже чисто. От я не розумію, тут хтось прибирає, чи ну це ж нібито дика природа, да? А у нас, ви знаєте, що буває таке, що люди не завжди за собою прибирають. І буває, приходиш, та на море ми приходимо, навіть на море приходимо і бачимо, що якщо якісь робітники ще не прибрали після вчорашньої вечері, хтось там був, да, якась компашка вечеряла, і зранку робітники ще не встигли прибрати, ми приходимо і бачимо, ай-яй-яй. А тут яке от узбережжя, і ми ж ходили і туди, і сюди, і в той бік, і в той, і яка чистота. Оце мене, знаєте, трохи, трохи дивує. Невже так всі слідкують за цим, хто сюди приїжджає оздоровлюватися, прибирають за собою сміття. Починаються гонки. Вже сонечко вийшло, ми йдемо. Раз я підійшла, сиділи там, ну, ми вже пройшли, сиділи там жіночка з чоловіком, відпочивали, оздоровлювалися. І тут ми йдемо. Растя до них підійшла, як завжди, жебракувати, слово за слово. І ми як зачепилися, слухайте, я, напевне, більше години, у нас скоро автобус, а я ще не оздоровилася. Я все бла-бла-бла, бла-бла-бла, бла-бла-бла. Ні, вона не наша глядачка, вона нас не знає, ну, ми їй не розповідали, що ми блогери. Але просто, ну, так буває, знаєте, з кимось зачепишся і розмова йде так. І оце як стали і розмовляли, розмовляли, але так дуже, дуже відверто. Мені здається, що я їй так багато розказала про себе. Отак пішла розмова. А час плине. Я думала, що побільше сьогодні полежимо. Боже, скло, скло. А Расть, ось вона, думаю, де Расть? Растюнь, пішли. Я ж хочу ці озера пройти маленькі. Ну, озера, ви розумієте, да, оце красу цю.
яку ми бачимо. І все, і далеко не йти, а так. До речі, хтось, не хтось, а мені багато хто питав, скільки я проходжу кроків за день. У мене ж годинник кроки вимірює. Так ось, я по-різному, я зараз останні часи не дивлюся. Раніше я постійно дивилася. І ось мій такий середній прохід <laughs> за день це від 15 тисяч до 25. От як коли. Ну от вчора я дивилася, вчора ми були на Ланжероні, і вечором ми ще десь були, ще буде одна зйомочка, про це пізніше, трохи інтриги. А я трохи зараз беру фору, тому що в мене наступна неділя буде важка, тому я не знаю, як я буду знімати і що. Тому я трохи, знаєте, так наперед знімаю, щоб ви за мною не сумували, якщо мене не буде, а вам було що дивитися. Але про це теж згодом. Так почала за одне, закінчила за інше. Так що я хотіла сказати, що вчора я дивилася, скільки в мене було кроків за день, і було десь 22 тисячі, щось таке. І в той день, коли я йшла з Аркадії до Ланжерона, теж я дивилася, теж було 22 тисячі. Ну, десь в середньому зараз 20 тисяч кроків. А скільки це кілометрів? Ну, там кілометрів трохи менше, але мені здається, там треба подивитися, не буду брехати. Боже, це неймовірно. А я йду, може ви хочете подивитися на цю красу, якось помедитувати, щось це. А я йду ля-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 ля. Боже, мене вже від себе голова болить. А знаєте, чому я тут це тарахтю і тарахтю? Тому що немає вітру, і нарешті я можу <laughs> висказати все. Все, що я думаю, я можу висказати. А то постійно вітер, і ти не знаєш, як тобі сказати, що він дує, і ти розумієш, що тебе не буде чутно, що не буде... Коротше, <laughs> трохи вже треба помовчати. Боже, як вийшло сонечко. Яке море. Ой, море, лиман. Напевно, ще море таке. Гладь така. От ми трохи зараз тут пройдемося, а потім підемо назад. Можливо, покупаємо ще.
Ці озера мені подобаються.
Ух, клас! Мала, пішли! Сонечко заходить. Ох і сонечко, то виходить, то заходить. Невгамонне. Краса неймовірна, неймовірна. Боже, на скло, дзеркало, дзеркало. Ребят, ви бачите відображення хмаринок в воді? О! А оці малюночки на пагорбі від вітра і сонця.
Я думаю, що десь тут ми можемо вже піти вниз. Якщо там дно більш-менш нормально, що ми зможемо зайти, то можна тут і зупинитися. Дуже красиво, дуже. Наша рідненька, красивенька, <laughs> я не знаю, як сказати. Сама найкраща країна в світі – це наша Україна. Растюня, пішли. Дивимось. Вид з лиману. Як класно, вон наші речі. Я сьогодні без рюкзака, бо це, знаєте, з лиману приїжджаєш і треба все прати. Тому я взяла, щоб рюкзак не прати, взяла сумку. Боже, яка краса. Дивіться. А, Дзеркало для хмаринок. Клас. А ну, стоп. А, хто тут? Хто тут? Растюня. Растюнечка ось так. Сидить і оздоровлюється. Моє сонечко, і я отак сиджу. Ось бачите, як ми <laughs> сидимо. Ось. Нема нікого тут. А то ми ходили аж туди, ще далі, далі, далі. Ну сьогодні ні. Сьогодні це буде наша кінцева. Боже, як ці холми, от дивіться, як вони обрізані, обрізані вітром. Клас. Сьогодні я кажу, що тут ми зупинимось, зараз будемо обідати, трохи полікуємось і вийдемо обідати. А потім ще будемо купатися, а потім бігти на автобус. Растюня, ти що, пішла до берега? Растюня, а я? А як же я? <laughs> Попа наверх. Растя, а я? Ну, пливи. Опа. Хто це? Полежала, блін. Полежала. Растя на мене сіла. О, Растя. А у нас обід. А на обід у нас, я не знаю, що буде їсти Растя, тому що в мене на обід спагетті з помідорами. Як я це робила? На олії смажимо чесник, потім його викидаємо і трошки підсмажуємо помідори, трішечки. Зварили спагетті і туди кинули це все. Отак роблять італійці. Швидко і смачно. Тільки вони, я на рослинній олії, а вони на оливковій італійці роблять. Але мені подобається і так, і так. Вкус той самий. Головне, щоб часник був, масло було з чесноком. Дуже смачно. Так, Растя, почекай, почекай, почекай. Талановита Растя, талант їсти все підряд. <laughs> Талант полягає в тому, щоб їсти все підряд. Спагеттінки.
Растя, трохи цей акуратніше. Ай ти, боже мой, що ти там, що вона там жує, моє сонечко, що ти там? Ій, ти що? Мушлю взяла? Ти мушлю з'їла чи що? Растюня. Ось так. На. Все. А тепер я, так? Ти ні, Растенька, ти ні. Дуже смачно. <laughs> Растя. Ну-ну. Ну-ну. Ну-ну-ну. Все, ми зібралися, йдемо, Растюня, да? Зараз 15:00, у нас в 16 автобус, повинні встигнути, але ми можемо десь ще загальмувати. Це в нашому стилі. Гальми <laughs> це в нашому стилі. Так, що тут? Нема сонця, не знімаємо, так? Просто йдемо. Ну, лиман сьогодні неперевершений. Ну, подивіться. Домівочки видно в цьому лимані. Боже, дзеркало, дзеркало. Ай-яй-яй, ай-яй-яй, ай-яй-яй. Все, погнали. Оце я так іду. Оце я так іду, щось побачу, ай-яй-яй, ай-яй-яй, а потім почекайте, <laughs> як я минулого разу кричала на весь санаторій. Почекайте, <laughs> коли автобус їхав. От так, а так стою, ай-яй-яй, яка краса, ай-яй-яй. Так, все, погнали.
Клас. Клас. Ганяє, да? Хлопець. Хлопець ганяє. Растюнь, сонечко. Хотіла тебе засняти. Ти знаєш, що ми біжимо, да? На зворотньому шляху ми біжимо, п'ятки сверкають, ми падаємо, <laughs> біжимо далі. О, але не знаю, може, сьогодні встигнемо. Дай Бог, дай Бог. Таке мелю, що капець. Клас, боже, як класно. Знову вийшло сонечко, дивіться, як красиво. Боже, яка краса. А? Супер, супер. Друзі, на цьому я буду закінчувати своє відео. Біжимо на автобус. Боже, я нічого не бачу, сонце осліпляє. Біжимо на автобус. Приємного просмотру. Слава Україні, героям слава. До зустрічі. Пока-пока.